Європа 2500 років тому. Немає ще Римської імперії, немає знайомих нам держав і кордонів. На місці сучасних столиць дрібні поселення з дерев'яними хатинами, укріплені пагорби, поля й ліси, які здаються безкінечними. І серед цього світу жив народ, який згодом стане найбільшою загадкою давньої Європи. Ми звемо їх кельтами. Про них усі чули, але мало хто може сказати, ким вони насправді були. Кельтські візерунки з переплетеними лініями, міфи про друїдів із білими бородами, легенди про бардів, які співали під арфи – це лише уламки, які дійшли до нас. Ми уявляємо собі цих людей через романтичний серпанок, але історична правда зовсім інша. Колись кельти володіли половиною Європи, від берегів Атлантики до Карпат, від Британських островів аж до Малої Азії. І хоча вони вплинули на культуру десятків народів, самі зникли, не залишивши власних літописів. Усе, що ми знаємо про них, написали їхні вороги. У цьому й полягає загадка. Кельти були гучними, яскравими, небезпечними. Вони нападали на Рим, наймалися у війська Карфагена, будували величезні укріплені городища і водночас жили у світі пісень і легенд. Але коли прийшов час писати історію, вони цього не зробили. Жодної хроніки, жодного епосу на кшталт Іліади. Історія кельтів – це завжди розповідь з чужих вуст. Греки описували їх як дикунів, які не знали дисципліни, римляни як небезпечних ворогів, що потребували підкорення. Лише археологія і уламки міфів дозволяють нам сьогодні відновити хоч частину їхнього світу. Проте навіть у цих уламках відчувається масштаб. Уяви собі, четверте століття до нашої ери. Групи кельтських воїнів вирушають на південь, долають Альпи і вриваються в Італію. Вони доходять до самого Риму, палять його і залишають після себе руїни. Для римлян це була травма на століття вперед, і саме тоді слово «галли» стало синонімом жаху. Це був народ, який здавався невмирущим. Куди б вони не прийшли, вони залишали слід. У Малій Азії вони заснували навіть власну державу Галатію, яка згодом згадується в Біблії.